Моделі фартухів, деталі крою, технічні умови на розкрій. Сучасні фартухи – це зручна і стильна уніформа для представників різних професій. Він має універсальний розмір і захищає одяг від забруднень. У нього є практичні кишеньки. Фартух має відповідати гігієнічним, експлуатаційним та естетичним вимогам. До гігієнічних вимог відносяться зручність і практичність, достатня кількість кишень, їх форма і глибина, застібки, ремінці і кріплення, оптимальний склад тканини, щоб він був гіпоалергенний та зносостійкий. Експлуатаційні вимоги – це висока зносостійкість, стійкість до механічних навантажень, легка санітарна обробка, збереження форми виробів і надання їм водо- і брудовідштовхуючих властивостей та якість виготовлення. Сучасний дизайн фартуха має відповідати також естетичним вимогам, призначенню, сфері обслуговування, напряму моди. Всі моделі фартухів поділяються на дві групи – з нагрудником та без нагрудника. По покрою фартухи розрізняють за такими видами: відрізний фартух по талії з нагрудником, цільнокроєний фартух, фартух без нагрудника. Також фартухи розрізняють по довжині – довгий та короткий. Необхідність певної довжини фартуха диктується цілим рядом особливостей конкретної установи – фірмовий стиль, традиції, характер робіт та інше. Довгий фартух закінчується зазвичай нижче колін, деякі моделі майже досягають підлоги, зав'язуються на поясі. Короткий фартух має максимальну довжину не нижче колін, зав'язується також на поясі. Довгі варіанти фартухів знаходять застосування в солідних місцях, підкреслюючи статусність і престиж закладу – ресторани, клуби, казино, бізнес-центри. Короткі фартухи виглядають менш претензійно, але разом з цим дуже практичні і популярні. Для побудови креслення фартуха необхідно зняти такі мірки. Перша мірка – це обхват талії. Вимірюється по самому вузькому місці тулуба для визначення довжини пояса. Друга мірка – це обхват стегон. Вимірюється по лінії стегон горизонтально для визначення ширини фартуха. Третя мірка – висота нагрудника. Вимірюється від лінії талії до бажаної висоти.
для визначення висоти нагрудника. Четверта мірка – довжина виробу. Вимірюється від лінії талії до бажаної довжини для визначення довжини фартуха. Для того, щоб якісно пошити будь-який виріб, необхідно правильно виконати технологічну операцію розкрою матеріалу на деталі крою швейного виробу. Для цього притримуються технологічної послідовності розкрою фартуха, який складається з певних етапів. Це підготовка тканини до розкроювання, настилання тканини, розкладка викрійки на тканині, розмітка викрійки на тканині, розкроювання деталей виробу. Розпочинаємо з пропарювання або декатирування. Це вологотеплова обробка перед пошиттям одягу. Цей процес проводять для запобігання зсідання тканини, зміни форми і розміру одягу після прання. Весь процес декатирування – це зволоження, не прання, пропрасування і сушка тканини. При цьому дуже важливо враховувати склад і тип тканини, оскільки різні матеріали вимагають певного підходу при декатируванні. Наприклад, тканини з льону, бавовни, штучних матеріалів потрібно опустити воду кімнатної температури на дві-три хвилини, потім віджати, не викручуючи, і охайно розтягнути на перекладині. Після просушування трохи вологу тканину варто пропрасувати з виворотнього боку уздовж нитки основи по пружку. Якщо ми декатируємо шовк і вовну, використовуємо вологе біле простирадло, в яке замотуємо шовк на одну-чотири години, шерсть на п'ять-дев'ять годин, після чого тканину пропрасовують з виворотнього боку. Щоб на шовку не залишалось плям від води, слід прасувати виворіт тканини теплою праскою, без режиму відпарювання. Для того, щоб зберегти яскравість принтів на тканині і посилити насиченість кольорів, використовують оцтовий розчин одну столову ложку на літр води. Якщо ми декатируємо штапельні тканини, тоді радять замочувати їх у теплій воді мінімум на дванадцять годин, а потім тканину охайно віджимаємо, просушуємо і ще вологу пропрасовуємо. Після декатирування для визначення якості тканини її уважно розглядають на наявність дефектів. Які дефекти можуть бути? Це потовщення тканини або порушення цілісності тканини, нерівномірне фарбування, потертості, плями, перекіс візерунка. Якщо такі дефекти є наявні на тканині, тоді їх обводять кравецькою крейдою для того, щоб під час розкладання лекал, викройок їх оминути.
Далі визначають лицьовий і виворотній боки тканини. Настеляємо тканину рівно на столі у згин або у розгортку, виворотнім боком доверху. На однотонних тканинах або тканинах з невизначеним рисунком викройки можна розкладати в різному напрямі, аби тільки поздовжня нитка тканини проходила посередині основних деталей. Досить часто фартухи виготовляють з тканин, які мають певний малюнок. Малюнок може бути розміщений вздовж або упоперек. Тому обов'язково при розкроюванні потрібно визначити напрям малюнку і врахувати це при розкладці лекал. Щоб правильно розкласти викрійки деталей виробу на тканині, важливо визначити напрямок ниток основи. Нитка основи завжди проходить уздовж пруга. Тканина вздовж нитки основи менше розтягується, а при різкому розтягуванні чутно дзвінкий сплеск. І навпаки, нитка піткання направлена впоперек пруга. Тканина розтягується краще, а при різкому розтягуванні чутно глухий сплеск. Після того, як ми визначили нитку основи, ми можемо прикріплювати деталі фартуха до тканини булавками. Вістря булавок направлені завжди в одну сторону, а відстань між булавками вісім-десять сантиметрів. При розкрої фартуха потрібно враховувати, як найбільш економічно розташувати деталі, щоб не тільки все розмістити, а й викроїти з мінімум надставок і втрат, тому що чим більше випади, тим з більшою користю їх можна далі використовувати, а можна всю тканину порізати на дрібні клаптики. Розкладають спочатку великі, а потім дрібні деталі виробу. Раціональна розкладка залежить не тільки від досвіду кравчині, але і від ширини тканини та від її малюнка. Професіоналізм закрійника полягає в його умінні робити економну розкладку не на шкоду якості виробу. Розкладені на тканині деталі обводимо тонко загостреною пластинкою крейди або брусочком світлого сухого мила. Позначати треба також усі лінії, які є на деталях викройки – виточки, складочки, надсічки, рельєфи, місця кишень, середину деталей тощо. І запам'ятайте, не слід обводити деталі викройки крейдою з лицьового боку, бо крейда погано відчищається. Обвівши деталі викройки, додаємо припуски на шви. По бічним зрізам фартуха нагрудника два сантиметри, По нижньому зрізу фартуха два-чотири сантиметри, по бічним зрізам кишені один сантиметр, по верхньому зрізу нагрудника три-чотири сантиметри, по верхньому зрізу кишені три-три з половиною сантиметра, по зрізам поясу та бретелів один сантиметр. Обвівши деталі викройки з припусками, вирізаємо деталі по другій крейдяній лінії великими ножницями. Спочатку ми викроюємо великі деталі, а потім дрібні. При розкроюванні фартуха без нагрудника ми отримуємо наступні деталі крою. Це пояс, кишеня та основна частина. Деталі крою цільнокроєного фартуха – це бретель, пояс, кишеня та основна частина. Деталі крою фартуха з нагрудником – це нагрудник, бретелі, пояс, кишеня та нижня частина фартуха. Кожна деталь фартуха має певну назву зрізів. Які ж це зрізи? Зрізи бретелі, лінія середини фартуха, верхній зріз, бічний зріз нагрудника, лінія талії, нижній зріз, бічний зріз фартуха, зрізи поясу, верхній зріз кишені, бічні зрізи кишені та нижній зріз кишені. Після конструкторського етапу виконують монтаж виробу у певній технологічній послідовності. Перше – обробка низу фартуха, друге – обробка накладної кишені, третє – з'єднання накладної кишені з фартухом, четверте – з'єднання нагрудника з бретелями, п'яте – з'єднання пояса з фартухом, шосте – з'єднання бретелей та нагрудника з поясом, сьоме – остаточна обробка виробу. Моделей фартухів є велика кількість. Від вибору моделі залежить конструкторський етап, кількість деталей крою та технологічна послідовність виготовлення фартуха.